Форми правління. Ми тут взагалі маємо повністю змінити своє бачення того, як має бути побудована система влади в Україні. До того часу народ, українська громада тільки брали участь в державному управлінні раз в п'ять років чи в чотири роки, голосуючи на президентських, парламентських чи місцевих виборах. Пригадуєте, тоді протягом того часу людям давали гречку, цукор, там навіть і гроші для того, щоб вони проголосували за того чи іншого кандидата, чи за ту чи іншу політичну силу. Потім люди багато років кусали лікті, що погана влада, критикували цю владу. Народ не управляв владою, народ не контролював владу. Сьогодні, особливо після тих жахливих подій Революції Гідності, ми від Господа отримали шанс змінити цю тенденцію. І якщо в нас в Конституції написано, що народ є основним джерелом влади, ми маємо зараз можливість це насправді зреалізувати. От дивіться, вибираємо президента. Президент має певні повноваження, але мусить бути зразу закон про імпічмент президента, тобто право громади відкликати цього президента. Якщо в нас буде таке право, і громада може користуватися просто таким правом, тоді президент буде розуміти, що його обрання, воно не є вічним. Він повинен зважати на думку громади. Або на місцях, скажімо, громада обирає собі раду. Рада обирає собі голову ради чи голову виконкому, тому що громада може так само обирати напряму голову ради своїм голосуванням. Але цей чиновник відразу стає головою виконавчого комітету. Бо за моєю пропозицією, за пропозицією Всеукраїнського об'єднання «Свобода», нам треба зліквідувати, скасувати обласні і районні адміністрації. Вони є непотрібні. Народ повинен отримати право відкликати і чиновників, і відкликати своїх депутатів. Тепер собі уявіть таку модель, коли немає обласних адміністрацій, а народ обирає раду, голову ради, і той голова ради є зразу головою виконкому. Виконком виконує функції обласної адміністрації, але на відміну від тих днів, місяців і років раніше, виконавчий комітет буде підпорядковуватися безпосередньо громаді, а не так, як зараз, коли адміністрації підпорядковуються президентові. Відповідно, якщо громада отримує право відкликання депутатів, відкликання голови ради, громада буде управляти. Так само, наприклад, ми вважаємо, що громада мала би мати право відкликати окремих членів виконавчого комітету. Ну от давайте візьмемо такий приклад. Начальник міліції. Начальник міліції призначається міністром. Але якщо він після призначення організовує корупцію, побори тут створює, якщо громада не відчуває безпеки, то громада має право через референдум відкликати такого начальника міліції. Тепер собі уявіть, що тоді цей начальник міліції буде служити людям. Якби таке право було під час Революції Гідності, чи давали би вони ці злочинні накази?